Діти, добрий день! У першому семестрі ми з вами вивчали історію давньої Індії, Китаю, Месопотамії, Ізраїльсько-юдейського царства. У другому семестрі ми будемо з вами вивчати спочатку історію давньої Греції, а потім і історію давнього Риму. І сьогодні ми починаємо з вами саме з давньої Греції. Тут, будь ласка, ставте відео на паузу, записуйте сьогоднішню дату і тему уроку. Давня Греція. Давня Греція – це колиска світової цивілізації. Чому? Будемо розбиратися з цим трохи пізніше. Ми починаємо з вами разом з історією Давньої Греції, ми починаємо з вами вивчати античність. Що ж таке античність? Можливо, ви чули коли-небудь це слово. Античність – це означає греко-римський світ. Це не просто давня історія, а це саме історія давньої Греції і давнього Риму. Тут також, будь ласка, ставте відео на паузу і записуйте обов'язково визначення цього терміну. Античність – це греко-римський світ. А я продовжую далі. Отже, чому ж Грецію називають колискою світової цивілізації? Дивіться, давня Греція подарувала нам багато різних речей, якими ми користуємося і зараз. Ось, наприклад, такий дуже відомий вам термін демократія. Демократія – це грецьке поняття. І демократія зародилася вперше саме в давній Греції. Що ж це означає? В перекладі з грецької мови це означає влада народу, народовладдя, демократія. Ми будемо про це говорити з вами трохи пізніше. Саме давня Греція є батьківщиною Олімпійських ігор. Саме тут вони вперше почали проводитися. Давня Греція подарувала світу театр. Давня Греція подарувала світу науки, такі, наприклад, як математика, географія, історія, філософія, астрономія і багато інших. Навіть ваші імена, багато з них, вони мають саме грецьке походження. Подивіться, наприклад, Андрій – це ім'я грецького походження, мужній, хоробрий в перекладі. Василь, цар, князь, Дмитро, Катерина, Оlena, от, наприклад, моє ім'я також, да, має грецьке походження, да, світла, Поліна і так далі, і так далі. Отже, Греція – це, тому і Грецію називають колискою світової цивілізації. І це не все те, що я перерахувала. Протягом уроків ми будемо з вами дізнаватися ще багато нового і цікавого. Але розпочинаємо з вами, як завжди, з географічного розташування. Отже, дивіться, де ж розташована Греція? Ось вона, Греція, це Балканський півострів, це Європа, Балканський півострів. І, як завжди, для орієнтації ми з вами знаходимо <clears throat> на цій карті і карту нашої України. Дивіться, ось вона, наша Україна.
І навіть відразу, ну, бачите, ну, достатньо близько ми знаходимося, Україна, а ось вона Греція. І видно, що наша площа нашої України, вона набагато більше, ніж територія сучасної Греції. Площа України майже в 5 разів більше площі сучасної Греції. Дивіться, оце площа сучасної Греції, оце, до речі, прапор сучасної Греції, а ось площа нашої України, територія України набагато більше. Столицею сучасної Греції є місто Афіни, але згідно з новим українським правописом допускається ще так писати назву цієї столиці, це Атени. Тобто можна писати Афіни, а можна писати і Атени. Оце англійською мовою так само пишеться назва столиці Греції. Афіни або Атени і прапор Греції. Так, поїхали далі. І зараз будемо з вами вже більш докладно вивчати географічне становище, клімат, ландшафт давньої Греції. Отже, ще раз, Балканський півострів. Балканський півострів, ось він. З усіх боків Греція оточена морями. Дивіться, Егейське море, Іонічне море, дуже багато різних островів, і найбільшим з них є острів Крит, ось він. Територію Греції ми так умовно поділяємо на три частини. Це Північна Греція, і саме тут, на території Північної Греції, розташована найвища гора Греції, гора Олімп. Ось вона, Олімп. До речі, вона завищена, ніж наша Говерла. Ми про це поговоримо зараз. Далі Середня Греція, і саме тут, на території Середньої Греції, і розташовані Афіни, бо Атен, як вам вже говорила, да? І Південна Греція або Аттика, Південна Греція. Так ось саме територія Південної Греції, вона більше пристосована для заняття землеробством, тому що гори на території Північної Греції, Середньої Греції, вони не сприяли заняттю тут землеробством. Хліба грекам не вистачало. Але вони тут вирощували оливки та виноград. Клімат тут м'який, літо спекотне, зима тепла. І ось, до речі, я вам говорила, що найвищою і найвідомішою горою Греції є гора Олімп. Оце її, дивіться, вона 2917 метрів висотою. І наша Говерла, найвища гора України, вона трохи нижче, 2061 метр. Це для порівняння вам просто.
Так. У третьому тисячолітті до нашої ери на територію Балканського півострова прийшли племена ахейців. Вони тут поселилися, а у другому тисячолітті до нашої ери сюди прийшли племена дорійців, які підкорили ахейців, змішалися з ними, і у підсумку утворився єдиний народ – греки. До речі, самі греки себе так не називали. Греки – це назва, яку дали їм римляни. А греки себе називали еллінами, елліни, а свою країну вони називали Елладою. Оце, будь ласка, запишіть, елліни – це самоназва греків, а свою країну вони називали Елладою. Так. Що ж було їхніми основними заняттями? Ну, оскільки Греція, Балканський півострів, з усіх боків оточений морями, то, звісно, що вони чим займалися? Мореплавством, кораблебудуванням, так? Так. Торгівлею, звісно, торгівлею, тому що їм не вистачало хліба, і тому для того, щоб отримати, да, необхідну кількість хліба, вони торгували. Що вони продавали? Вони продавали вино, олію, вироби своїх ремісників, а купували саме хліб. Так? Чим вони ще займалися? Обробкою міді, бронзи. Дуже багато тому тут у них було мармуру, з якого вони будували свої храми і будівлі величезні. Ми про це поговоримо також пізніше. Да? Вони були дуже відомими ще і ремісниками. Да? Так. Що було у них їжею? Ну, зазвичай це було, дуже рідко вони вживали в їжу м'ясо, а найчастіше вони вживали хліб, який вони купували, ще раз кажу, да? Козине молоко, сир, оливки, рибу, овочі та обов'язково вино. Так, оце вся наша сьогоднішня нова тема, вона дуже коротка. Яке вам буде домашнє завдання? Дивіться, по підручнику у вас буде лише 24 параграф, але не весь, а лише перший пункт. Лише перший пункт. І яке вам завдання? Вам буде необхідно два завдання. Перше, знайдіть, будь ласка, в інтернеті походження вашого імені. Можливо, воно також має грецьке походження. Запишіть в зошит походження вашого імені і що ваше ім'я означає, так? Тобто, ну, переклад, значення вашого імені запишіть. Це перше завдання, воно не складне. Друге завдання, тут вам потрібно вже буде проаналізувати, які були плюси та мінуси саме такого географічного розташування і клімату Греції, які були переваги в цьому і в чому були недоліки, да? Як це їм допомагало давнім грекам і як їм це заважало, саме таке географічне розташування і клімат Греції. Це все ваше домашнє завдання. Чекаю ваших відповідей у Google класі.